Вітаю всіх, хто готується зі мною до НМТ з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні розглянемо задачі на поділ числа у заданому відношенні. Всі ці задачі містять відношення. Ось так воно виглядає: 4 до 5, 3 до 7, 10 до 13, 4 до 10. І розв'язуються ці задачі одним способом. Ми вводимо спільну міру, коефіцієнт пропорційності х, і таким чином складаємо рівність. Для оформлення зали до свята закуплено повітряні кульки лише двох кольорів у відношенні 4 до 5, якому з наведених чисел може дорівнювати загальна кількість повітряних кульок, закуплених до оформлення зали. Загальна кількість кульок буде 4х плюс 5х – 9х, а значить, це число має ділитися на 9. Щоб дізнатися, ділиться число на 9 чи ні, треба порахувати суму його цифр і подивитися. Ось число 117, 1 плюс 1 плюс 7 – 9. Воно ділиться на 9, а значить і 117 ділиться на 9. Протягом тижня два кур'єри разом доставили 210 пакетів. Кількість пакетів, доставлених першим і другим кур'єрами за цей період, відноситься як 3 до 7. Скільки пакетів доставив другий кур'єр? 3х плюс 7х дорівнює 210, 10х дорівнює 210, а значить х дорівнює 21, а другий кур'єр доставив 7х. 7 помножити на 21 – 147 пакетів. Для приготування чайної суміші змішали індійський та цейлонський чай у відношенні 10 до 13, 10 частин індійського, 13 цейлонського. Причому індійського взяли 180 грам. Тобто 10х – це 180 грам. Х дорівнює 18. Всього взяли 10х плюс 13х, 23х – це всієї суміші приготували. 23х, 23 помножити на 18 – 414 грам. На пост голови шкільної ради претендували два кандидати. У голосуванні взяли участь 210 персон. Голоси між кандидатами розподілилися в співвідношенні 4 до 10. Скільки голосів отримав переможець? Переможець отримав 10х голосів, але разом це 4х плюс 10х – 210. 14х, 210 поділити на 14, х дорівнює 15, а значить 10х – це переможець, 150 голосів. Ось так розв'язуються задачі на пропорційний поділ. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!